Вітамінна приправа, яку я готую з року в рік. Вона дуже ароматна до картоплі, до перших страв. В сезон часникових стрілок треба неодмінно хоч одну порцію приготувати. І так, насмикала пів кілограма, ополоснула, повідрізала насінники, подрібнила ножицями, цього разу вирішила ще додати пучок кропу. За допомогою комбайна треба подрібнити. Складаю частинами, трохи стрілок, кропу перемелюю. Додаю знову і знову повторюю. Додаю ще такі складові: сімдесят грамів вершкове масло кімнатної температури, сімдесят мілілітрів рослинна олія, пів чайної ложки суміш перців та пів чайної ложки солі. Знову перебиваю. І виходить ось така пастоподібна маса. Такий аромат стоїть на кухні. Вау, закачатися можна. Складати можна і фасувати на харчову плівку, скручувати у рулет, зав'язуючи кінці, або ж у ось такі силіконові форми для льоду. З них легко і зручно виймати. Діставши з форм, я ще розрізаю дрібніше і потім уже фасую по зіп-пакетах. Стосовно запаху в морозильці, то його немає. Не викидайте часникові стрілки, це корисна річ. Смачного!